Рано вранці побачив пропущені від мамки. Щоб не були пропущені мені в будку, бистро поїхав до неї. Каже, якщо не хочеш бути причиненим у погребі, бистро побризкав мені картоплю. Я піджав хвоста та зайнявся справою. Але тут у мене скрутило живіт, та думаю, краще піти дріснуть в щель, щоб не внести спресовані харчі як добриво достроково. З'їв три бутерброда, щоб не впасти з тим оприскувачем, та й почав накидати на себе той портфель з тією гузнянкою, що наколотив. Надів маску від коронавіруса, наче од неї буде толок. Та скажу, що оцей ранець, який я надіваю, трошки легший за той, з яким я ходив в школу. Оце я не понімаю багато чого, но найбільше, чого так дорого робить зуби та звідки беруться оці жуки на картоплі. Ну їй богу, наче це кожен год їх з вертольота хтось розкидає. Нажавши кнопочку, я почав шурувати ті рядки, та десь краєм вуха чую, як ті жуки кричать: нас таке не бере, давай ще. Але я, сповнений ентузіазма, бризкаю, та думаю, якщо й не попадуть, то хай хоч штук троє заболіє. Поки я розпиляв ту отруту, моя собака почала бігати між рядками, а потім спустя двадцять минут почала ригати за банею. Все, картопля оброблена, тепер остається тільки чекати. Помив ноги, щоб не пооблазили нігті від тих ядів. Та збираю батьків на природу, наче тільки вчора навчив мамку сенсорним телефоном клацать, а сьогодні вона вже йде гулять з чужими людьми. Як швидко ростуть наші батьки. Саша взяв мішка та накидає дрова, бо в березі їх небагато, такі циганчата, як я, вже їх всі попалили. Підключаю воду до бачків, щоб трошки нагрілася від сонечка, щоб менше тієї електрики крутить, бо ціни такі на неї луплять, що легше, мабуть, костьор під бачком запалить. Та думаю, це щоб не ходить ригать, як та собака, піду покупаюся та змию з себе ту мачмалу, яку набризкав, та й трохи роздуплиться в прохолодній водичці, бо на дворі таки жарко. Найріднішим простелив покривало в тіньочку, а сам пішов далі хазяйнувати. Достав черевики, хоч би в них ніяка миша не сиділа, та натягнув їх на свою босу ногу. Температура в них така, що я наче свої ласти в плиту засунув. Повиносив курячі харчі, взяв лопату та маленький корячок, щоб у нього накидать куряче гімно. Курей я загородив шифериною, щоб на голову мені не вилазили, а сам почав здирать кацавелки з бетону. Краще вже, мабуть, його коржами отдирать, бо коли воно мокре, так смердить, що хочеться собі валянок на голову надіть. Накидавши ці повненькі ночви, я почимчикував на грядку, хоч би в жопі не стрельнуло от такого весу, бо наче й сухеньке, але руки трусяться. Висипав на гноярку та розрівняв, бо я ж хазяїн дебелий, та й мамка так сказала. Насипав їм якогось зерна, бо крашаночки я люблю, особливо притрусить солькою і випить. Та й набрав їм води, конечно, щоб зневоднення в таку погоду в них не було, бо воно ж тож бідна пить хоче. Та відкрив їм дорогу, щоб вони йшли вечерять. От і все, з роботою на сьогодні все. Зняв черевики, поки не пізно, та думаю, намию черешень, які принесла наша сусідка. Дай Бог їй здоров'я. Раніше повні ті черешні пожовтіть не вспінуть, як ми їх пооб'їдаємо, а це буває за год і однієї штуки не з'їси. Поніс їм миску, хай посмакують. А сам біжу на грядку палить огірки. Там зустрів діда Андрея, в якого тріцепс більший, чим моя голова, та й пригнувшись, почав потихеньку його бризкать, щоб менше хто бачив, бо здають. А потім спеціальні дядьки на велосипедах приїжджають і воду одрубують. Отакий в мене був день. Дякую всім за перегляд. Коментар, лайк, підписка. Я вас люблю. Пока.